M K Resort – трьохзірковий готель у Буковелі.
Ой, актер, господи.
Красива вуличка, вообще вот так вот инстаграмно смотрится.
Осторожно, машина.
Нема особо, що для пішоходів, треба йти отак от по жовтій цій лінії вузькій. Але так, взимку тут взагалі, мабуть, шикарно, шикарно. Ось так машини їздять, люди ось отак от ходять. Ну так. Туалет є, дитяча кімната.
Папа, дивись, покадали.
Дивлюсь. Пос- Ну, конечно, порядки навели. Ой.
Ой.
Так, і тут шведський стіл. Добрий ранок.
Ну.
Ще не відкрилася, ми вже тут, да?
Ні, вже можна, доктора.
А, вже можна, да? Ага. Кстати, що скажеш по шведському столу? Шикарний, да?
Да.
Дуже все смачно, всього багато. І сама кухня якби працює теж до десятої вечора. Меню змінюється кожен ранок частково. І ось такий вихід на терасу. Тут можна зависати, також сидіти. Вино, пиво пить, їсти. В обід, вечерять можна. Ну, шведський стіл п'ять із п'яти, якщо чесно. Сніданки суперові. Так, піднімаємося на перший поверх. Зараз покажу наш номер. Ось ресепшн, якщо що. От сто друга наша кімната. Ну, по номеру, що хотілося б відмітити, прибирають, ванна суперова. Вибрали номер з терасою, ну, з балкончиком на видом на ліс, на гори. Єдине, що хотілося б, щоб трошки був більший номер. Тому що ми втрьох з дитиною. Ось показую M K Resort.
Вхід такий предбанничок, зеркало. Можна повісити речі, покласти обувь. Така шкаф-купе. Там інструкція лежить всяка, можете почитати меню, послуги M K Resort, кондиціонер. Отакі полочки, шкафчики, одноразово ці тапочки. Сміття прибирають кожен день, прибирають взагалі кожен день. Можна просити на який час. Малий спав, ми завжди або зранку просили, або вже після обіду. Два халатика, вішалочки, сейф, платний бар, ну точніше вино, бар тут. Холодильничок невеличкий. Це ось платний міні-барчик. Є, вам оновлюють чай, сахар, чайничок, капсули, можна каву робити. Диван маленький, я тут його розстеляв, спав. Телевізор, в принципі, ось і все. І кровать, де дружина з малим спали. Ну, таке, два стульчика, столик. Панеліка гріє, але ми не включали, бо було жарко. Ну, по ночам прохладно було, але, в принципі, нічого такого не включали. Навіть кондиціонер пару раз включав, що жарко було. І така от ванна. Кстати, ванна суперова. Велика. Отут от включаєте, можна гріти. Така батарея, я тут уже щось там речі малому собі футболку стирав, то ну, вона класно гріє, все висушує. Полотенечко душова, лосьйон для тіла та жидке мило. Ванна класна, кайфова, велика. Ой, до речі, що це дружина фен забула. Ай, бо ми вже виїжджаємо сьогодні. Бо якщо що, тут є фен, але в неї там якийсь свій модний наворочений, то ой, то вона його собі взяла з дому. Ну, номер, здається, двадцять п'ять квадратів заявлено. Трошки хотілося б простору побільше, так? А так все інше супер. Ось вихід на... Отут, до речі, ось оця літня тераса, що я знімав, де можна снідати, і вечеряти, і обідати. Трохи засвічує. Там у нас сплошна стройка, ну балкончик такий длинний, нормальний. Ось з видом на гори. Коротше, ось такий номерок. Зараз вийдемо на вулицю, покажу.
сто два. Добрий ранок. Так, ось виходимо на вулицю, щоб ви розуміли розташування. Ось він сам взагалі так виглядає. А скільки тут поверхів? Раз, два, три, чотири. Добрий ранок. Чотири поверхи. <clears throat> Так, он направо гірський, щоб вам для орієнтації, де це знаходиться. Спа десь там метрів шістдесят далі кажуть, я не знаю, ми не ходили в спа. Воно окремо від отеля. Ось він такий M K Resort. Все, щоб на центр Буковеля вам треба вниз туди спуститися. Я відео знімав з машини, прикладу. Парковка зліва. Наша машина стоїть. Можна обходити з вулиці і зразу заходити на терасу. Що ми зараз і зробимо? Та це що, M K Resort? А, чи якийсь M K Resort. Не знаю, ми жили в цьому. Ось. І вже й тераса. Йдемо снідати. <clears throat> Сервіс гарний, обслуговування гарне, номери гарні. сімнадцять тисяч. п'ять ночей, шість днів, два дорослих, дитина. Що, гуляємо?
Чекаю банош чиабату.
Ага. Ну все, ось такий міні-огляд на отель.
Produced by Scheme Music.